Всіх рада вітати на своєму каналі. З вами Жанна Гайдай. Ми сьогодні поговоримо про ту компанію, в якої місія є допомога людям бути і залишатися здоровими, не витрачаючи на це цілі статки. Мова піде про компанію Livegood. Це та компанія, яка здійснила революцію в комерції, тому що на будь-який продукт в своїй компанії знята мережева націнка, і цей продукт просто по собівартості. Це вигідно кожному споживачеві, і ми всі з вами зараз інтернет-споживачі, ми шукаємо відповідність ціни і якості. Тож, якщо ви дійсно та людина, яка дбає про власні свої кошти і шукаєте якість і ціну, я раджу вам познайомитись із клубом Livegood. Переходьте за посиланням, знайомтеся самостійно, вивчайте детально, подивіться про продукт, яка його ціна, з чого він зроблений, який є сертифікат на цей продукт. Навіть є сертифікат на сировину, з якого виготовляється даний продукт. Мені дуже до вподоби ці всі біодобавки, тому що мені вже 40+, і я дійсно дбаю про те, щоб клітина мого організму була насиченою і працювала в повноцінному функціоналі, виконувала свою роботу так, як вона має це робити. Харчуємось ми не так, як потрібно для нашої клітини, і через раціон щоденного харчування ми, на жаль, не отримуємо всіх тих відповідних мінералів та біодобавок. Вся ця продукція – це, звичайно, не лікувальні засоби, це те, що може застерегти нашу клітину, потім не страждати в майбутньому. Тобто ми її завчасно насичуємо всім тим, що їй необхідно для того, щоб вона потім нас радувала. Тож Livegood – це американська компанія, в основу якої покладена клубна модель, партнерська програма, якої ніколи не було в жодному з клубів, та маркетплейс – це інтернет-магазини. На полицях даного маркетплейсу знаходиться поки що продукція wellness-індустрії. Це динамічна компанія, яка просто розвивається з неймовірними темпами зросту. Сьогодні розширює клієнтську базу клуба такі відомі країни, як Китай, В'єтнам, Індія, Філіппіни.
і ряд інших країн, вони дуже швидко адаптуються і розуміють, що саме в клубі Livegood можна, по-перше, бути здоровим, і це дуже важливо, тому що зі здоров'ям людини, ну, коли ти себе почуваєш класно, ти можеш творити і витворяти. І ще саме головне, клуб Livegood кожному дає, просто без виключення, заробляти. І заробляються тут гроші не за продаж ось цього продукту, який я вам показую. Заробляють просто за рекомендацію вступу до даного клубу, задля того, щоб ви всі скуштували ці вітаміни високої якості і найдешевші на всій планеті, яка є тільки на світовому ринку. Коли ви спробуєте і отримаєте результат, ви дійсно захочете більш поглиблено вивчити всі ті матеріали, які є на вебсайті даного клубу. І, звичайно, ви зайдете і на таку сторіночку, як винагорода по компенсаційному плану. Тобто ви поцікавитесь, на чому ж все-таки можна тут заробляти. А заробляється дуже просто. Ви рекомендуєте людині спробувати ті вітаміни, які дадуть просто класний результат для її здоров'я. І першим видом бонусу є кешбек у розмірі виплати 50%, а саме $25 за кожного нового учасника в даний клуб. Розумієте, це ті гроші, які ви заробляєте легко. Ви просто рекомендуєте людині, наприклад, магній, для того, щоб вона спала добре, відчувала себе класно, в неї не було тривоги, і вона вам скаже дякую, заплатить за цей вітамін, буде його купувати, і ви за рекомендацію отримаєте просто таку винагороду. Все дуже просто. Клуб Livegood відокремив введення бізнесу від споживання товару. Ви можете стати учасником клубу, заробити тут грошей, купити продукт і далі розвивати свій бізнес або просто займатися власною справою і просто насолоджуватися прекрасними продуктами, які змінюють ваше життя. Тож пишіть мені в телеграм-канал, якщо у вас виникнуть якісь запитання, як зробити реєстрацію, як замовити продукт, будь-які ваші запитання, які ви думаєте, що вони можуть бути просто якимись незрозумілими або дивакуватими, дивакуватих запитань немає. Гірше, коли їх не задають. Я готова вам відповісти. З вами була Жанна Гайдай. Будьте здорові, насолоджуйтеся прекрасним життям, і ви дійсно можете тут змінити стиль та якість свого життя.